Вітаю вас, друзі! Четверту добу триває спеціальна військова операція на території Курської Народної Республіки. Четверту добу російські пропагандисти не можуть знайти собі місця. Обстановка достатньо напряжена, Це паніка. Це істерика, але тільки не впадайте в паніку. Вони просто не розуміють, що їхнє справжнє місце тільки у могилі, зате вони чудово усвідомлюють, що у них, здається, усе йде не дуже за планом. Насправді очень больно, по нам ударили. Технічні наработки, які були здійснювали противником, вони реально впечатляючі. Супротивник серйозно деморалізований і не сподівається на будь-які швидкі перемоги на цьому напрямку. ДРГ? Какая нафіг легка побіда? Зі смішного росіяни почали звертатися. До сполучених штатів Америки і вимагають втрутитися, вимагають вплинути на Україну, зробити хоч щось. Сиднє штати, во-первых, не розкритикували Україну і не осудили Україну. Ні одного слова осуждення сестерни адміністрації Байдена не прозвучало. Жахливо учора. іще представник так званої Росії у організації Об'єднаних Націй також скаржився на жахливу Україну, яка невідомо, що робить у Курській Народній Республіці. Зараз ми ваочу наблюдаємо їх в ході терористі. Тічського нападіння українських бойовиків на Курську область завершаємо при допомогою поставляємо западом оружию. Але так звана Росія не отримала широкої підтримки у організації Об'єднаних Націй, тому що насправді усе це за планом так і має бути, бо це спеціальна військова операція. Спецоперація. Уже перейшла на територію Росії за планом. Ну а вас я закликаю друзі провести спеціальну операцію із підписки на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, щоб це відео побачили якомога більше людей. Росіяни досі відмовляються прийняти для себе нову реальність. Вони не вірять, як це так. Вони починали війну проти України, а тут війна триває на території так званої Росії. Так не можна. Це ж ескалація. Конфлікт не должен вийти за пределы України. А это, собственно говоря, по большому сіту, ескалація. Ескалація зайшла настільки далеко, що так звана Росія втратила контроль над своїми ж населеними пунктами на території Курської Народної Республіки і буде втрачати й далі. З міста суддя новини в нас такі місто контролюється. Збройними силами України, місто Суджа тепер своїм виглядом нагадує ті українські міста, які атакує російська армія, але самі росіяни чомусь не задоволені. І це дуже дивно. Адже це освобождєніє. Нічого я хорошого не можу йому сказати. Он стоїть все. Видите, що стає в Ужас. Просто ужас у найкращому вигляді на території так званої Росії починають квітнути давні російські традиції. Розвитається тут мародюрство. і зустріли нас, чесно гаворя, в такою ось палкою. Оскільки росіяни панікують, російська влада намагається їх максимально заспокоїти. Учора спеціально російські пропагандисти викладали відео про те, як російські війська рухаються на виїзді з Курска, так наче їх нічому не навчила історія зі знищеною колоною. Особливо напруженою у росіян є ситуація довкола Курської атомної електростанції. Вони стверджують, що, начебто, Збройні сили України вже вкотре от-от на неї нападуть. Ну, а тим часом в Курчатові, де знаходиться атомна електростанція, ситуація теже напряжоване. Су прорвуться прарвут Курску, захваті Курчатовську АЕС. Інколи біля Курської атомної електростанції чути хлопки. росіяни дуже збентежені і здалеку. Спостерігають за нею. Слишком зараз сигнал триводі. Просто пока снимали стендап прозвучав хлопок. Это, скорее скоріше отработала ПО з біла черідною ракету, яка летела на АЕС. Ви запитаєте, ну навіщо нам потрібна Курська атомна електростанція? Ну, по-перше, президент України обіцяв, що Україна отримає додатковий гігават енергії і його десь треба брати. А по-друге, плани по створенню ядерної зброї ніхто не скасовував. Україна готові к, к зготовленню ядерної бомби. От у мене Тум'я лічно Вони б ніби по пана. Але загалом російські пропагандисти вже потихеньку відходять від першого шоку і кажуть, що, начебто, російській армії вже вдалося стабілізувати ситуацію. Правда, це виглядає дещо дивно. Ситуація не така ж плачевна, особливо вважаючи те, що то групи ВСУ бачили і тут, вот і тут, вот і під корінь. окремо маємо подякувати російським окупантам за завчасне створення ліній оборони лінії суровіки на так званих. Бо, як заявляють самі російські пропагандисти, тепер ці лінії оборони будуть використовувати збройні сили України. Укр район противника знаходиться в Басовці і вдоль так званої лінії суравікіна, Тобто вони закріпились вод на цьому участку. Великою загадкою для росіян також лишається і чисельність угруповання, яке діє на території Курської Народної Республіки. Міністерство війни, так званої Росії, каже, що це тисяча людей. Пропагандисти у цьому дуже сумніваються. Ну, поначалу вічі офіційні повідомлення міністерства оборони, е в них утверждалось, что 300 там бойцов участвуют, потом 1000, 6-20 20000 человек по разным подсчётам. А, можливо навіть і 100, чи 200 200.000 осіб. І це ще збройні сили України туди не заходили. Це поки що усе французи, поляки та румуни. Дуже много французов. Багато поляків. румини там що делают, хочеться хоч Ну і знову ж таки росіяни не розуміють навіщо. От вони напали на Україну і думали, що ми будемо воювати із росіянами тільки на території України. А тут навіщось невідомі добрі люди воюють на території так званої Росії? Це несправедливо. Ні адін здравий воєнний ум не може себе можуться підположити в вигляді атаки на невеликі населені пункти. Тобто жоден розум не міг би пояснити, навіщо так звана Росія напала на Україну і наступала. Ває на невеликі українські населені пункти, але у нас насправді логіка є, і вона полягає у наступному. Ми бачимо, що противник продовжує атакувати практично по всім напрямкам, розширяє як багато говорять так називаємо сіру зону. Оскільки росіяни постійно атакували українське прикордоння зі своєї території, стало очевидним, що необхідно створювати санітарну зону на території самої так званої Росії. Санітарна зона ¡Gracias! Усе, як і обіцяв владімір Путін, насправді треба просто відкинути російські війська на таку дистанцію, щоб вони не могли обстрілювати територію України. А план. І як завжди буває у кризові моменти для окупантів, вони почали сратися між собою та шукати винних. Зрадник України, і тимчасово живий Юрій Подоляка, каже, що треба нарешті почати говорити правду. Наскільки не готова були ми кетім собиттям? Я призиваю колег, включити в кінці кінців режим совісті. Скажіть людям правду. Йде повноцінна військова операція з очень серйозним противником. Вирішив наїхати на міністерство війни так званої Росії, і генерал Кадирівець Аптіалаудінов він каже, що якісь погані, нехороші люди у міністерстві війни, так званої Росії дурили усіх навколо і дурили самих себе. Тому так і сталося. Потім получилось так, що. E, Нікоти керівники міністерства оборони, от я так понял. Ані э, настолько обманували, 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 і получилось так, що обманули самі Обманули дурачка на 4 кулачка, і це прекрасно. Чим більше ворог влаштовує внутрішні срачі, тим краще для нас. І це вони ще навіть не здогадуються, що на них чекає. Попереду дуже тривожна ситуація. Також і у Білгородській Народній Республіці також не можуть не задачувати. Концентрація вражеских сил в Харківській області, что они попытаются также також нанести здесь удар в районі Грайворона. І поки вони напружено чекали, що Україна почне атакувати Білгородську народну республіку, деякі населені пункти Білгородської Народної Республіки також перейшли під контроль Збройних сил України. Бажаю здоров'я! Батальйон 252 п'ять два знаходиться в населеному пункту Порос. Бігородська область, і як і раніше, друзі, я не буду висловлювати припущень щодо справжньої мети Збройних сил України на території Курської Народної Республіки. І з часом я переконаний, ви самі усе побачите, але я закликаю вас максимально зараз включатися і допомагати українському війську, зокрема, дронами камікадзе, від яких окупанти продовжують вити та да, опрацівників із безпілотники. Ці безпілотників, у них просто море і евпівших, і мавіків, і всього-всього дроні. -всього. У сил оборони України і справді є доволі багато, але усе ще недостатньо. Треба більше, набагато більше. І завдяки вам їх дійсно стає більше. І ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 400 нових FPV. Ми воїни підрозділу. Назву підрозділу ми не будемо озвучувати, бо він перебуває на території Курщини. Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані дрони разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми! Перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади приносимо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисту пану Сергію за нову партію розрізів. Дякуємо спільноті Стерненка та небайдужим громадянам за допомогу. Надані FPV-дроні дронів кількості 100 штук 129 бригаді. Бажаємо здоров'я, ми бійці 72-ї прямої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за отакі чудові дрони, які будуть нищити. Допомагайте армії, допомагайте Україні. Слава Україні! Героям слава! Зараз відбуваються дуже важливі, дуже визначні події усієї російсько-української війни. Ми з вами зараз маємо максимально включитися і усі як один допомагати силам оборони України.